Привіт, друзі, з вами Akasita. Сьогодні разом з вами розгляну щотижневе оновлення. І почнемо ми з основних серверів. Скарб лісу. Тут все просто. Заходимо кожен день та збираємо ключі. Щодо того, як довго збирати ключі, це залежить лише від вашої витримки, після івенту вони не зникають. Чим більше ви відкриєте скриньок за раз, тим більше нагород ви отримуєте. Скільки разів треба відкрити та які нагороди, видно на шкалі справа. Окрім цього, ми маємо дві скриньки. Рожева містить більш цікавіші нагороди і в той же час потребує в 10 більше ключів для відкриття. Кажу чесно, нагороди не такі вже й чудесні, тому ви вирішуйте самі, як краще буде для вас. Водний шлях. Виконуємо завдання та забираємо нагороди. Можна та треба використовувати найманців. Вже доступно 10 завдань, інші відкриються через 7 днів. І напевно через тиждень я зроблю відео проходження, щоб ви візуально бачили, де і яких героїв я використовую. Думаю, новичкам це буде цікаво. Мисливці за скарбами. У цьому івенті нам потрібно відкривати ось такі плити. Щоб це зробити, потрібні фрагменти карти. Їх можна здобути у завданнях таверни та експедиції. І для того, щоб отримати в два рази більше фрагментів, при відправленні експедиції потрібно використовувати предмет конюшина. І бажано в першу чергу використовувати на завданнях СС. Щодо головної нагороди, рекомендую спочатку обрати Хванджині, тому що вона корисна на големах, а пізніше Акаші. Переходимо до тестових серверів. По-перше, початок Хеллоуіну та івент Таємниче запрошення Гасяпон. Обираємо одну з героїнь та починаємо до неї залицятися. Важливо, ловити кульки починаємо лише після того, як ви розблокували запрошення, це 40 сердечок. По-друге, знову подвійні нагороди у підземеллі, хоча мене це не розчаровує. Під час цього івенту потрібно постійно обирати кошмарний режим, для того, щоб здобути якомога більше ресурсів. Дякую за перегляд, якщо відео було корисним та цікавим, натискайте вподобайку та підписуйтесь на мій YouTube та Telegram. До зустрічі в наступному відео!